В принципе, без этой бы допомоги все мы знаем, что бы мы и шага здесь не сделали на этой войне. Анатолий, пожалуйста.
Дякую. Ну, Олександр Олександрович сказав, що голова обласної державної адміністрації, я голова обласної ради, трішки підправляє, Черніванко Олександр Анатолійович, який народився на Кіровоградщині, який живе на Кіровоградщині. І, як сказав Олександр Олександрович, я з задоволенням приїхав, щоб побачити вас всіх, передати привіт з Кіровоградщини, ті, хто живуть на Кіровоградщині, хто поряд з Кіровоградщини, але ж більшість всі ми земляки з Кіровоградської області. І тому, безумовно, скорбить наша Кіровоградщина. Ми з вами втратили наших побратимів. Ми їх провели в останню дорогу, безумовно, провели з почестями, тому що вони, як і ви, є герої. І вся Кіровоградщина, та, я думаю, вся Україна зараз на ці хвилини надіється на те, що все-таки мир настане, що ви вернетеся додому, в свої оселі, до своїх домівок живими, здоровими. Безумовно, та допомога, яку надають волонтери, яку надаємо ми, ми не будемо вказувати, хто скільки надає, керівництво вам доведе. Але ми вважаємо, це та краплина, яка залежить від нас, що ми можемо допомогти вам. На сесії обласної ради ми прийняли рішення і додатково виділено ще 4 мільйони гривень на наші військові частини, які розташовані в Кіровоградській області. У нас їх небагато. Це третій полк спецназа і це практично наша 57-ма бригада, а також наші рідні батальйон територіальної оборони. Це 17-й наш, 34-й і 42-й. Безумовно, вони вже переформатовані у військові частини, але ми все рівно залишаємося разом з вами, і наша відповідальність все зробити необхідне, допомогти вам, щоб вибороти цю перемогу. Здоровий глузд, я думаю, все-таки у Путіна все-таки може проснеться для того, щоб він зупинив і пішов з України. Це так хотілося, але ми розуміємо, що не так це все буде просто. Ви знаєте, що бойові дії йдуть зараз
20 минут. 20 минут.
і в Дебальцево, і в Щасті, і в Маріуполі. Дай Бог, ми зараз проїдемо по блокпостам, там, де ви проводите відповідальні дежурства. Ми поспілкуємося з бійцями, знаємо, яка там ситуація. Але мені хотілося від імені депутатів обласної ради, від всіх жителів Кіровоградщини Вас привітати, побажати вам здоров'я, миру, злагоди, щоб ви всі живі, здорові повернулися на нашу батьківщину. І, користуючись нагодою, прийнято рішення моєї голови обласної ради за поданням, безумовно, командира батальйону Олександра Олександровича Щербини щодо нагородження почесними грамотами. Про те, що, на жаль, наш батальйон 17 втратив 4 бійця, ми їх провели, всі витрати взяли, безумовно, на себе, тому що ми зобов'язані сім'ям, рідним, близьким, зобов'язані, можливо, перед тією силою чи Богом. Безумовно, я приїхав привідати вас. Олександр Олександрович подав подання, щоб хоч якось відзначити вас, підняти вам дух моральний. 17-й батальйон майже всі кіровоградці. Я добре пам'ятаю, як ви формувалися, добре пам'ятаю, як ви під Мелітополь пішли, а деякі, такі як Андрій Бойко, він пішов раніше, ближче до бойових сутичок. Але ви знову вступили в бій, ви вступили на передову. Я бачу знайомі обличчя. Ми дуже вам вдячні. Вам дуже вдячні всі. Я передаю вітання і від депутатського корпусу обласної ради, від голови обласної держадміністрації. От. Вдячні вам за те, що ви є, за те, що ви патріоти України, за те, що ви бороните нас і наше мирне майбутнє, ваших дітей, наших і внуків. Безумовно, ми перед вами схиляємо голови, і це я щиро говорю, тому що ви проявляєте мужність, гідність в таких непростих умовах, таких, які є, як побутових, так і кліматичних морози. Але ви стоїте на захисті нашої України. Я дуже вдячний вам, і я просив би вас, які є проблеми на Кіровоградщині, от, ваших сімей, у вас, можливо, невирішені питання, я готовий їх вирішувати. Я знаю, що ви певну ротацію зараз від'їжджаєте, кому дозволяє командування. Ну, я надіюся, що мир все-таки підписаний так званими терористом номер один Путіним, тому що це він практично все організував, ви це розумієте. Надіюсь на те, що ми їх провели в останню дорогу з почестями. От. Безумовно, вічна пам'ять їм, хай земля буде пухом для їх і вічна слава. Ну а ми молимося за вас, щоб ви вернулися здорові, Щоб цей мир, хоча Сан Саныч каже, що це знак запитання великий, щоб він відбувся. Але ми чуємо, що то не мир, а то підступна війна, яку продовжує Путін. Але цей складний час, безумовно, Олександр Олександрович, як командир батальйона, у співпраці із нашою обласною радою в комунікаціях, він звернувся, щоб нагородити бійців тими нагородами, які найвищі є в області. І мені випала така нагода нагородити, безумовно, Сергія Івановича Чулая, заступника командира мотопіхотної роти по роботі з особовим складом 15-го окремого піхотного батальйону почесною грамотою обласної ради. Підпис Черниванько, голова обласної ради. Я з честю вітаю, бажаю миру і дякую за вашу роботу, за ваш героїзм. І надіюся, що всі ті, які в тилу, і ми всі разом будемо все робити. Це однозначно, я завіряю. І надіємося на те, що ви все-таки приведете нас до миру. Я надіюся, не до війни. Вітаю вас.
Это одна.
Служу народу України.
Слава Україні!
Героям слава!
Єдина людина, яка общається по Моторолі.
Вітаю тебе.
Медалі, ордена, да, грамота нет.
І Дануці передам вітання Дануці, скажу, що не тільки електрик, а й боєць номер один.
Сан Саныч, зайдет, громко зайдет, Сан Саныч. Ты патронов дашь? Да, патронов дашь.